Що скажеш, Олександре?
Мені здається, от така от штуковина прилетіла в воду біля мого дому.
Поруч з домом?
Угу.
Ну, до речі, пам'ятаєш, торік ми з ДСНС записували онлайн-курс про мінну безпеку.
Росіяни використовують неконвенційну зброю, як от касетні снаряди. На них не можна наступати і не можна піднімати.
Я знаю, що подумав. Це ж вони ж замінували ці укулельки.
Серйозно?
Це, мабуть, під Києвом, коли вони відходили. А я десь 200 укулелі продав на благодійних аукціонах, тому побачив, о, щось моє.
Ну, от бачиш, і знову прийшли в ДСНС, щоб підготувати людей до можливих блекаутів. І ти будеш що робити?
Я буду пробувати нарешті остаточно розібратися з приладом, який я купив. І сьогодні зранку я приїхав, подивився на нього, і я знову нічого не розумію. Я гуманітарій, ти сам знаєш. Тому я чув, є такий фахівець Святослав Павлюк. Вітаю, Святославе. І якщо вже він не достукається до мене і не пояснить, як мені протягнути цю зиму з майбутніми відключеннями, то ніхто не достукається, і тоді я замерзну.
Ні, не треба. Ти тоді дізнаєшся у Павлюка про акумулятори, генератори і всі решта, а я поспілкуюсь з пресофіцером ДСНС Олександром Хорунжим. Я просунутий, розумієш?
Супер.
Як правильно всім цим користуватися? Поїхали.